Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 6 серпня 24 року, Лівобережна Херсонщина. Починає спіти один із найкращих і найсолодших представників серії Royal, персик під назвою Royal Lee. Дуже гарнющий окрас, такий чорно-вишневий. Показую здалека, щоб більш-менш було зрозуміло окрас. Такий аж з фіолетовим відливом. Плоди такі рівномірні, круглі, дуже привабливі. Гладкі, без шерсті, без опушки. Дуже запашні, зараз знімаю відео. Тут в кроні такий запах густий стоїть, солодкий. Це деревце 4 роки йому, але воно перший раз дало повноцінний врожай, тому що вичухалось 2 роки, трошки застряло було в рості розвитку. Також ще є цей сорт у мене на двохрічному деревцю. Там близько 20 плодів, але ще крупніші дали, ніж цей. Тут ось які крупні. Ось який крупнющий плод. Ну, там, мабуть, і не буду показувати, які там, тому що там отакі в основному всі. Деревце невеличке і так контрастно дуже виглядить. Отакий плід на тоненьких гілочках. Це плід трошки в листях був, бачите, він світлуватий. А ці ось майже такі вишнево-фіолетові, дуже гарні. Коли зриваєш такі плоди в ящичок, то він дуже гарно виглядає в рядочках зірваний плід. Це він отакий рекордсмен, 420 грам на цьому дереві. А так плоди 200, 250 отакі. Оце для масштабу в руки так виглядають 420 грам персика. Взагалі серія Royal, вони всі такі крупні. Середня вага 250-300 грамів, товарні, солодкі, без кислоти. Дуже цінна серія персиків Royal. Один мінус тільки, що вона не дуже морозостійка, але це і так зрозуміло, що персик йде не для північних регіонів рослина, там уже кожен підбирає сам собі по більш стійких сортах і висаджує. Я ж кажу, за цей сорт, за цю серію взагалі в мене питань немає, наскільки вона вдала. Що ароматна, м'якоть дуже соковита, смачні вони вже в технічній зрілості, можна його їсти. Твердим починати гризти, як яблуко. Хто не любить такі, то чекайте трохи, поки м'якшим стане. Зараз знайду м'якший плод, продегустую його на камеру. Ось м'якший. Це грам 200 плодик. В порівнянні з тим він здається маленьким. Трохи не вгадав, 190 грамів.
Ось який він з цим велетнем виглядає. Великим плюсом ще є те, що кісточка відстає, як бачите. Значить, це спілий вже плод. Така масляниста м'якоть у нього м'яка, таюча. Окремі волокна трохи відчуваються, але вони наскільки непомітно відчувається, що не чуєш за цим напираючим солодким смаком, концентрованим різно таким, з різними присмаками. Ось що дивіться по соку, ну, як звичайно, тут соку багато. Ну, присмаки я до сих пір не можу розібрати їхні присмаки. То що солодке — це одне, а в кожному солодкому сорті є свій присмак. Мені навіть відчувається якийсь присмак. Наразі тільки я попробував, от зараз, поки не забув. Присмак згущеного молока чимось є в нього. Для мене так кажеться. На фоні цього персикового солодкого смаку якийсь такий присмак іриски або згущеного молока, такий концентрат якийсь. Дуже смачна штуковина цей Royal Lee. І він поспів десь на днів 15, навіть, мабуть, чим раніше, чим звичайно. Він йде десь останній тиждень серпня, в кінці літа. Традиційно, як в цьому році всі сорти так спіють. Ну, один, я тільки, тільки в захваті від нього. Що товарний, що транспортабельний, що смачний, по-своєму ще й з таким присмаком цікавим, ексклюзивним. Тому що я вже персика скільки присмаків перепробував, але їх тяжко дуже розрізнити, який сам відчувається присмак в цьому цукрі. Отут я кажу, що якось так прям вийшло, що нагадалось мені згущене молоко або ірис. Ще й цей вигляд, ох і красивий він, ніби шари. Красота. Для розуміння ще він іде перед Світдрімом. Світдрім ще такий дерев'яний, як бубен, йому ще тиждень точно. А в мене Світдрім іде на початку вересня. Оце приблизно його останній тиждень літа, це його термін. На півдні, центральна Україна, це у нас одинаково йде.
В кого нема цього сорту, обов'язково заведіть собі. Якраз він спіне в таку нішу, коли Red Heaven відійшов, цей спіне. Зазвичай Red Heaven йде масово і всі кажуть, що він ціну дещо знижує суттєво. Ну, це стосується тільки тих, хто займається комерційно персиками. Для тих, хто для себе вирощує їх, то тут байдуже ціна. Головне смак і вигляд. На цьому буду огляд завершувати цього чудового сорту. До нових зустрічей, до побачення.